Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як гарантовано вам отримати від двадцяти п'яти до двох тисяч доларів. Для того, щоб забрати дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, сервіс Lottrade е, розігрує зараз десять тисяч доларів. Для того, щоб їх забрати, вам необхідно перейти за моїм посиланням, зареєструватись в Lottrade, якщо ви ще не зареєстровані. Далі підтвердити свою пошту, е, скачати додаток Trust Wallet, в пошук вставити ось це от моє посилання, перейти на Lottrade, нажати на кнопку Connect Wallet, Wallet Connect та приєднати свій гаманець Trust Wallet до Lottrade. Після чого ми переходимо в розділ Платформа, нажимаємо на кнопку Добавить ай пі ключ, вибираємо біржу Youhodler. Якщо ви ще не зареєстровані на біржі Youhodler, тоді перейдіть за цим посиланням, введіть промокод Lottrade і ще отримаєте додатково від п'яти до двадцяти п'яти доларів. Так, в цьому вікні вам необхідно ввести свій ай ді від біржі Youhodler. І далі ми переходимо за цим посиланням і приєднуємось до турніру Lottrade Youhodler. Нажимаємо на кнопку «Взяти участь», нажимаємо на ОК і нажимаємо на кнопку «Так». Як бачимо, ми успішно зареєструвалися в турнірі. Тепер нам потрібно зробити торговий оборот в Multihold на Youhodler, ну це як на ф'ючерсах, на суму загалом більше десяти тисяч доларів, щоб розділити нагороди в десять тисяч доларів. Окрім цього, Lottrade нещодавно опублікував новий пост, де він сказав, що кожен користувач в цьому турнірі, який зробив хоча б один трейд на біржі, то цей користувач гарантовано отримає ще додатково плюс десять доларів виводних. Отже, що нам необхідно зробити? Нам необхідно на біржу Youhodler, після того, як ми приєдналися до турніру, закинути депозит і нажати на кнопку Start New Multihold і відкрити відповідну угоду. І загалом зробити торговий оборот більше тисячі доларів, щоб отримати плюс десять доларів, більше десяти тисяч доларів, щоб отримати відповідно частину з призового пулу в десять тисяч доларів. Так, на Lottrade в розділі «Профіль» ми можемо побачити загалом об'єм торгів по цій акції. І тепер детальніше ознайомимось з тим, що ми отримаємо з цього турніру. Так, як бачимо, вони розігрують десять тисяч доларів і відповідно ось такі нагороди: за перше місце дві тисячі доларів, за друге тисячу двісті п'ятдесят, за третє вісімсот і е, також із сто першого по двісті п'ятдесяте місце ще додатково користувачі отримають по шість доларів. І окрім цього, сто рандомних юзерів, які не займуть призові місця, також розділять між собою триста доларів. Е, переможець тут визначається За торговим оборотом, тобто чим більший оборот ви зробили, тобто купили, продали, тим вище ваше місце. В цьому турнірі зараз прийняло близько ста тридцяти людей, а призових місць, як бачимо, двісті п'ятдесят. Тобто, якщо ви приймете участь у даному турнірі, то ви гарантовано отримаєте нагороду. Як мінімум десять доларів за те, що зробили перший трейд, шість доларів з цього призового пулу, як мінімум, і ще від п'яти до двадцяти п'яти доларів за те, що ввели промокод Lottrade. Окрім цього, на біржі Youhodler ще можна безкоштовно майнити криптовалюту. Чим більше оборот ви робите, тим більше ви можете майнити. Так мій знайомий за два дні намайнив десять доларів в біткоїні і відповідно їх вивів. Ось бачимо ось цей от пост, що кожному користувачу, який зробив трейд, ще додатково дадуть плюс десять доларів. Тому акція досить крута, тим паче ви можете по своїй реферальній ссылці запрошувати друзів і також на кожному запрошеному другові заробляти по десять доларів. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.